Друзі, всім привіт! Ми знаходимося в Гандії, і в нас зараз квартира 47 тисяч 82 квадрати. Дивіться, ми з балкону переходимо в ось таку вітальню. До речі, тут три спальні і один санвузол. Тут потрібно все переробити, тобто квартира під реставрацію, бачите, двері старі, але квартира дуже велика. Тут вхідна зона. Тобто ось так це виглядає, бачите, тут стінка, тут коридор у нас, і ми зараз йдемо в першу спальню. Бачите, вона ось така, тобто меблі відсутні. Вікно теж треба замінити, воно в патіо. Далі, бачите, тут санвузол, трішки нема світла, але постараємось якось показати, як він виглядає. Далі ми рухаємося, бачимо кухню. Тобто кухня ось така, теж потрібно все переробляти. Тут є такий невеликий господарчий блок і вигляд на спальню. Також ще одна ось спальня, вона вже трошечки більша. Бачите, немає світла, але теж потрібно тут, звичайно, перемальовувати стіни. Ну, тобто, але за таку ціну, друзі, це дуже хороший варіант. І подивіться, ще одна величезна спальня з монтованими шафами, дуже багато місця. Тут в нас ось таке невелике патіо, тобто приватне. І ось так це виглядає.